Друзі, усім привіт! Сьогодні така гарна погода, уже вечоріє, прохолодно, сонечко, як завжди, сідає за обрій та свіркає он за парканом, настрій причудовий. І сьогодні мені дуже хочеться показати свої трояндочки. Все-таки які-не-які, нижнє листячко там осипалося на кущиках, але все одно вони молодчиночки, квітують дуже добре. І ви подивіться на цю красу, бо вони скоро відквітнуть, і я вам цього вже не покажу. Уже майже скоро потрібно буде їх чистити. Ви бачите, там і відцвілі квіточки. Це мінерушка моя улюблена, в неї таке забарвлення, ну вона так гарно виглядає, ну точно як цариця тих часів. Ви подивіться, які помпончики, це вона дрібненька, вона була набагато більшою. Коли я її тільки влітку, вона коли тільки заквітувала. І також заквітла королева Єлизавета. Ну, королевушка вже давно квітує, тому тут також і відцвілі, і ті бутончики, які розквітли і навіть іще тільки приоткриваються. Ви подивіться, яка королевушка, в неї таке забарвлення, нібито перлиночка. Ну, точно, як мені написали. А по осені вона отаку крапинку береться. <laughs> А лангора жовтого забарвлення, ну взагалі кущ пишний, весь зацвів, але ж листячко сипалося, він трішки ріденький, тому що на початку літка він взагалі був пишний, скільки квіточок, там на одній гілочці відразу по 6 квітів розпускалося. І вони не дрібні були, друзі, вони були густенько, щільно набиті, але дуже крупні бокали. Хоча я й не обламувала боковушечки бутонів, щоб залишити один бокал, і він був дуже крупний. Хто любить жовте забарвлення, ну помилуйтеся на цю прекрасну трояндочку. Та й листячко в неї ще досить таки багатенько. Ну, вона дуже чарівна. Я не знаю, оце, друзі, що за той? Це від холодів чи оці тріпси, що ви мені написали. Дивіться, яка вона гарна. Оце називається лангора троянда. Підказали мені друзі. Вона причудова, завжди в неї оці бокали дуже крупні. Та на лангорушки одна квіточка на пагоні тримається. Немає в неї так, щоб там усипано багато. Ой, яка гарна. Там мені хтось написав, о, я відеоролик додивилась до кінця, а ви в кінці показали свої троянди. А вони такі гарні у вас. Ну, мабуть, хтось із новеньких, що ще не бачив мої троянди. <laughs> Бо мої друзі, які вже давно зі мною, вони вже так надивились на ці трояндочки. Я їх влітку, ну, дуже багато раз знімала. Ну і покажу вам, як вона відцвітає. Отака, а тут уже й бутончик, це ж можна вже зірвати. Ну, нехай я вже секатором акуратненько. Інгрід Бергман, вона взагалі осипалася. Тут бутончики, якщо і є, то вони вже хворіють. <laughs> Накупила препаратів, ніяк не пройдуся, бо нічого я не встигаю. Так, і кораловий світаночок. Кораловий світаночок весь час квітує. Тут взагалі, друзі, квіточки весь час, бутончики. Уже он повідцвітали багато. І маленькі, і великі, і яких тільки немає. А це висока, мабуть, Гранд Аморе. Тоже лисенька. Листя вже осипалось, чи осінь, чи плямистість оця чорна. Ну, вона прекрасна. Так, сердечко, дивимось, друзі, є сердечко всерединки. Це Інгрід Бергман ілі Гранд Аморе. Там мені писали, де є сердечко, я вже забула, яка назва точно. Вона вже відкривається, серединочка, але тут іще є бутончики. Дрібненькі, вони були крупніші, але на початку літа. Ой, ну вона гарна, гарна. Ну, як я вам не покажу трояндочки, як скоро сильно вже похолодає, і все. Вони отак заморозяться і будуть стояти, оці бутончики, вже не розквітнуть. Так, ну тут в мене також кораловий світаночок. І о, як вони пахнуть, я прям доторкнулася, а воно солодким медом запахло. <laughs> Дивіться, яка кораловий світанок, який високий, я навіть не дістану до нього. <laughs> Оце гарні троянди, мабуть, чайно-гібридні. На одному пагоні по одному бутону. Так, ну це так приблизно виглядає. Звичайно, не так, як влітку. Влітку набагато пишніше тут галявина була. Особливо, особливо, друзі, в минулому році. В цьому році вони якісь рідкіші. Ну, тому що я експериментувала, як завжди, і мені хотілося дуже низько обрізати їх. І я наскільки низько обрізала, якби обновила ці кущики, щоб вони пишніше розрослись і не витягувались до самого неба, а вони після моєї обрізки рідше стали квітувати, бо завжди дуже-дуже оця густа і красива галявинка. Так, і плетисті троянди також я дуже сильно обрізала. Фламінтанс, треба он попідв'язувати гілочки. Ну, мені друзі говорили, якщо б я так сильно не обрізала, вони б по другому колі квітували. Можливо, друзі, я не спорю.
Тому що <laughs> я знаю, що ви завжди праві. І ще в мене є плетиста троянда, вона потрішечки відкриваються квіточки, ну також ріденька стала, не дуже симпатична. В порівнянні з початком літа це взагалі не те. Це Пале Рояль. Квіточки набагато крупніші, вони як піоновидні і всерединки трішки рожеве забарвлення. Вона наскільки білосніжна, що навіть камера не оприділяє її біле забарвлення. Також буду обробляти, лікувати. Там друзі понаписували, чим треба пройтися. Ось дивіться, скільки ще бутончиків. Бачите, трішечки рожевого забарвлення. От, а це така Пале Рояль. Хендель сильно я обрізала, але вона все одно намагається квітувати. <laughs> Як я їх не обрізаю, бо потім, коли багато кущ сильно розростається, він наскільки колючий, друзі, що я не можу за ним доглядати. Мені дуже важко ці колючки. Ви подивіться, які колючки. І тут, коли кущ величезний, він переплітаються гілочки між собою. І взагалі неможливо обрізати і почистити. Це малесеньке вже остаточки. Ну, скільки ж уже час який. Це я дивуюся, що взагалі вони ще квітують <laughs> всередині осені. Чорнобривчики. Ну, чорнобривчики, мабуть, ще довго будуть радувати до перших заморозків. Тому що чорнобривці підморажують свої пелюсточки тільки коли вдаряють перші морози. Так, тоді вони некрасиві, чорніють, а поки що тримаються. Ну, вон, насінинки можна зібрати вже. Ще мало <laughs> взагалі. Він і не хоче на відпочиночок іти. Лангорушку, друзі, як лаватерушку я вже зібрала насінинки. Тут ось іще щось намагається, чорнобривчики розквітнуть. Лавандушку ще стрілочки не збирала до своєї вазочки. Чехурдушечка поправився, мордашка його в камеру вже не влазить, тому я його не знімаю. <laughs> Мася на цеглинки десь там спить на своїй улюбленій астрочки. Я не знаю, в цьому році вони все одно погано розцвітають. Бутончиків, от якщо б вони всі розцвіли, оце було б красиво. І якось повністю вони не відкриваються, от так якось оцей. Отакі вони повинні бути. Ось оці вже розцвіли гарнюні.
Ну, і багато бутончиків є. Ну і тут ще чорнобривчики закрили мені всю альпійську горочку. Клематис Іоанн Павел ще тримається. Квіточки <laughs> взагалі не хочуть відпочивати. Та яке там відпочивати, друзі? Ви подивіться на кришталевий фонтан. Він знову зацвів. <laughs> Оце атмосфера у нас з вами тут на подвір'ї. Тут скільки добра від вас віє, друзі, що квіти не хочуть взагалі спадки йти. Оце зберу своє насіння і сподіваюся, що воно проросте, не гібрид який-небудь, тому що все, що я тут сіяла із астрочок, воно просто не проросло. Ні, ну це взагалі диво природи. Ну що це за їжачки сині? Хіба бувають їжачки синього забарвлення, друзі? Мені здається, що буває. Коли подивишся на такі квітки, здається, що в світі все буває. <laughs> Ой, ну це взагалі гарний. О, як він світиться увечері. Оце, друзі, те, про що я вам говорила. Як тільки наступає вечір, все починає світитися. Особливо чи сяяти, особливо білі квіточки, вони взагалі як фонарики. <laughs> Так що астрочки ще радують. Ні, ну рожевий взагалі букетище. Кришталевий фонтан вирішив ще нас порадувати. Отака квітка, але, звичайно, по весні на слідуючий рік він покаже свою красу і розквітне величезною квіточкою з отаким фонтаном дуже пухнастим. Це таке вже остаточки. Це вже, я вважаю, не квіточка, а остаточки. Так, а як вам показати? Дуже високо, дуже високо. Ось отак. Побачили, друзі, бо я не бачу, що я там вам показую. О, їжачок уже скільки відцвіло. Друзі, що я помітила, що по осени не тільки астрочки квітують з чорнобривцями, а й, звісно, наші улюблені гортензії. <laughs> Гортензії по осені, коли розростуться, також будуть радувати. І до наших чорнобривців з айстрами ще приєднаються і гортензії. І клумбочки будуть набагато яскравіші. Це фантом. Чи фантом, чи не фантом, подивимося на слідущий рік. Як він буде молоденькі бутони закладувати і розквітати, тоді вже буде понятно. Бо зараз взагалі непонятно. Пелюсточки якісь рихлі, на дуже довгих отаких ніжках. Ну, хіба це фантом? Придивіться, хоча він червоніє по осені.
Ну нічого, це ми в цьому році тільки посадили, ну що він показує. Дивіться, які вже пагони відростив молоденькі. І ось також молодий пагін виліз. Ехіноцеюшка салатна, молодчиночка, жива, здорова, на слідущий рік покаже свій. Ой, потрібно обрізати геленіум. Чинюшечка, ти де був? М? Ти де був? Так, тут ехінацеюшки і червона, і салатна, і всі підряд. Морозець ніяк тепер не зацвіте. Зато калинка червона, <laughs> яскрава. Ну, а цей ласки, ласки хоче, щоб його на ручках носив. Календула наша тут ще росте, треба зібрати, прибрати, поки насіння не висипалось якось у бадана. Чинюш, дай я присяду, не товкайся, бадається. Баданчик один я вже зрізала цвітонос, дуже багато насіння розсіяли. Я думаю, що за чорні дрібні зернятка, а воно бадан сіється. Це в мене таке перше. Колись мені ще хтось і писав, та в мене бадан сам сіється, скільки пророста на землі. Я взагалі не знала, що бадан може сіятися. Чинюш, тікай. От, так що, друзі, баданчик ще й може з насіннячком сіятися. Ну що, мої хороші, головне, я хотіла троянди показати, а квіточки, ну які зараз квіточки вже по осені? Он тільки петунічка, яка мучилась, мучилася, ну трішечки порадувала все-таки. Ну і оці, звичайно, дуже красиві, це мені жіночка давала ці астрочки розсадою. І жовті, і блакитні, і рожеві, ну дуже гарні. Вона приходила, говорить, в мене розцвіли мої айстри, які називала альпійськими. Які вони гарні, говорю, так. І блакитні, і жовті, і рожеві, дуже цікаві айстрочки. Низькорослі якісь. Флоксики квітують, але вже, звичайно, милуватися там нічим, тому що вони взагалі, друзі, дуже ріденько. Бачите, таке, можна сказати, і не квітують. Оце тільки ще більш-менш таке порадує. Ось букетик такий симпатичний. Бузульничок живий, друзі. Ось. Бузульничок живий. Я тут дивлюся, ну тут щось проросто. Ну, це еті флоксики. Так, ну це вже можна прибрати. Угу. Тут ось головне, що живий корінь. А там подивимося, чи перезимує той корінець зиму нашу. Ну, все, мої хороші, трояндочки запечатліли. Я думаю, вже все. Обріжу їх і будемо готуватися до зими, до прохолоду.
Такі помпончики, третє квітування. А в минулому році деякі троянди аж по 4 рази цвіли. Ну, все, мої хороші, якнайшвидше нам миру, добра, всього самого найкращого, гарної погоди, хорошого настрою. Пока-пока, мої рідненькі.